Всім привіт! Мене звати Люба і ви в мене на каналі N L O_craft land. Нарешті дійшли руки зняти хоча б перший відеозвіт. Ми були в різних поїздках. Обіцяла сама собі, ну і як зазвичай, в мене це не дуже виходить. Сьогодні знімаю те, що вже є закінчене за попередні чотирнадцять днів, трошки замало. Планувалося набагато більше, але сьогодні повинен бути плідна нічка, тому що на завтра я готуюся на ярмарку. Але завтрашній стіл я вже завтра, ярмарочний стіл, вам знімлю. Окремо знімлю вам е, стійку з брілками. Вона в мене на двадцять чотири вішачки, і вона в мене вже переповнена, і прийдеться, хоча я боялася, що мені не вистачить, але бачу, що прийдеться більші іграшки е, класти в коробочки на стіл, на стійку попадуть хіба менші. Ось. Ще яка кількість загальна моїх всіх не, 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 не знаю, а потім ще й звіт здам вам і собі, скільки всього і чого продалося, і в яку ціну продалося. Так, що у нас тут є? У нас тут є їжачки, вони, правда, в мене замовлені, але я, так як я не потрапила до тої жіночки, яка в мене замовила на продажу таких їжачків, я їх вирішила взяти з собою на ярмарку і показую, які класні їжачки. Схема, якщо я не помиляюся, Інна М К. Можливо, я помиляюся. Я краще не буду вам називати там, де сумніваюся. Якщо вас цікавить та чи інша іграшка, ви, ой, ви просто напишіть мені в коментарях, я тоді вам знімлю, напишу або скину посилання. Ця схема є у вільному доступі цих їжачків. Так, також вільна схема є в доступі на ось таких гусачків з довгими шиями. Їх беруть часто в мене, принаймні минулого року вони були популярними, і я нав'язала і їхала по сумку. У мене в дитини був випускний, і я забула в батьків вишиванку своєї дитини. Та, що в мене була замаленька, і прийшлося батькам передавати автобусом. І я поки катнулася туди майже півтора години назад, поки чекала, в мене вийшло зв'язати сім гусачків. Так, у мене там в кутику є такі резиночки гарні. Я їх вам покажу. Я залишків Alize Puffy в'яжу ось такі резиночки. Схема є опис, як я їх в'яжу в мене на каналі в відеоролику. Ось, і вони в мене теж частенько продаються. Як же ж без сердечок? За цей час я Зв'язала десять сердечок. На ярмарку без сердечок нема чого йти. Ось такі павучки нашумівші з Тіктоку. Я знайшла схему і трошки модифікувала під себе, щоб вони вийшли більші. Мені зв'язалося чотири павучка. Так, черепашки. Черепашки, наскільки мені відомо, я ну, не знаю, я по пам'яті в'яжу. Чи є в когось така схема, чи немає, я собі сама її записала під себе. Їх в'яжу, я їх маю вже декілька готових і, дек... і три ще мудрилась закінчити. Вони в мене були в роздріб лапки. Це все, якщо відноситись до того, що я казала, що боротьба з недов'язами, це, мабуть, оті черепашки до недов'язів відносяться. Три черепашки, один, два, три. Що у нас по... далі? У нас по... О, без ротиків. О, провтикала я вишити ротики, але ми це зараз виправимо. Чотири скатика в мене зв'язалося. П'ять коал. Коалу я точно знаю. Я в'язала по схемі Вікторії Хребтак на YouTube каналі, є в вільному доступі ось така схема. Але вони в мене мацюпусі вийшли, і я вставляла очка не дванадцять міліметрів, а десять. Вони мені чомусь виглядали <laughs> дуже витріщоокі з дванадцятками. Ну, кожен варить борщ по-своєму, так, так би мовити. Так, якщо взяти до недов'язів, це, мабуть, крім черепашок, дов'язала я ось такого зайчика по схемі Марусі Прокопенко. У мене була готова вже голова, я тільки лапку і тіло дов'язала. Я не вписуюся в один моток, і я зазвичай компоную інші кольори. А якщо вас цікавить, щоб в однотонний, то треба брати, це більше для рукодільниць, треба брати два моточки. У мене не, не виходить ніколи зв'язати з одного мотка цілого зайчика. Хоча я досить плотно в'яжу. Так, корівка, то вірніше телятко. Корівка ще не завершена, чекає, щоб її втягнути очка, пришити вушка, ріжки і мордочку. Ось, і вона ще чекає свого завершення. Це щодо наших марафонів, яких я хотіла, хотіла нав'язати набагато більше, але поки що не виходить. Працювала трошки з черешнею, насушила воїнам нашим пастили, і тому для в'язання було мало часу. І також лінивець е, теж з марафону. Ось такий в мене підсумок за попередні дні. Всім мирного неба, хай Бог вас береже.